Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали звірята, але за цей час, що ми з вами збиралися, вони кудись усі поховалися. Допоможіть мені їх знайти. Ось, погляньте, їжачок, де він заховався? Так, під листям. А он ще хтось заглядає. Хто це, дітки? Так, це ведмедик. А де ховався ведмедик? Правильно, за деревом. А зараз самостійно скажіть, де знаходиться зайчик? А білочка? А лисичку ви знайшли? Дякую, мої любі, за допомогу. Дітки, наші звірята прийшли не з пустими руками, а з гостинцями. І зараз вони сваряться через те, що не знають, хто перший повинен дарувати свій подарунок. Давайте їм допоможемо. Хто із звірят прийшов перший? Правильно, зайчик. А другий? Білочка. А хто ж був останнім? Правильно, ведмедик. А лисичка якою прийшла? Третьою. А їжачок? Четвертим. Молодці, дітки. Звірятка більше не сваряться і хочуть подарувати вам свої подарунки. Давайте подивимось, що вони вам принесли. Скільки морквинок приніс для вас зайчик? Порахуйте. А скільки горішків для вас принесла білочка? Порахуйте, скільки рибок у лисички. А скільки грибочків назбирав для вас їжачок? Порахуйте, скільки баночок меду дарує вам ведмедик. Сподіваюсь, малята, вам сподобались гостинці від звірят. А зараз пропоную зіграти разом в дидактичну гру «Порахуй звірят». Дітки, порахуйте, скільки сонечок зображено на малюнку. А скільки дерев? Порахуйте ялинки. Скільки їжачків? Дітки, порахуйте, скільки зайчиків зображено на цьому малюнку.
Молодці! Сподіваюся, у вас усе добре вийшло порахувати. А нашим звіряткам вже час повертатися додому. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки звірят прийшло до нас в гості? Правильно, 5. Молодці! До нових зустрічей на нових заняттях. До побачення!